25. Чи мало це, чи багато? Звичайно, можна дивитися з різних сторін, але коли ми говоримо про вік компанії, це чудовий вік, який каже в тому числі про надійність і стабільність. Якщо щось не гаразд, багато компаній одноденок зникають дуже швидко. 25 – це ознака того, що можна довіряти, а що є досвід, що є робота і є прагнення рости далі. А я вітаю з днем народження компанію Servier. 25 років – це тільки початок. Але хочу сказати, що початок був чудовий. Компанія Servier – це та компанія, якій довіряють завдяки тому, що препарати діють, препарати працюють, препарати досліджені. І знову ж таки, компанія, яка дбає про лікарів, компанія, яка займається доброчинністю, і компанія, яка дбає про освіту. Для того, щоб рівень медицини в Україні був вищим, був кращим і був доступнішим. Дякую їй за це. З новим днем народження, з новим персональним роком, нових досягнень, здобутків, залишатися надійною опорою для пацієнтів і для лікарів.